Я обожнюю новинки. А так як в нас новинки кожного дня практично, то я обожнюю свою роботу. Так, що нам прийшло? Ось така краса, такі світшотики. Такі світшотики, яких немає в магазині. Я мушу їх показати, бо це така краса неземна. Ось такі світшотики. В нас прийшли ось такі штучки розміра. Ось такі штучки розміра. Так, далі. Секунду. Ось такі всякі штучки нам прийшли розміра з дуже плотного котончику. Так, що нам ще прийшло? Так, нам ще прийшло?
А це що таке рожеве?
Ну, рожеві це є оці от штучки. Домашні костюмчики, аби ви такі красуньки ходили по дому, такі гарні, гарні. В такому от кольорі прийшли. Світшоти в розмірах нам прийшли. То все, що я вам обіцяла, що воно швидко буде в розмірах. І костюми. Костюм я так швиденько покажу, бо все решту ви, напевно,
Костюм вже є у нас такий, ми можемо показати.
А ну, покажи. Теж в розмірах прийшли, він тактильно дуже-дуже приємний. Давай я покажу. І ось такі от красоти нас прийшли в розмірах від S до XL, тому хто собі запримітив, будь ласка, приходьте, запитуйте ціни, я чекаю на вас. Завтра покажу нове.